Українська народна казка «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник Голосисте Горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. От якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничий колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов!» Прибігли мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» – питає півник. «Не я», – отказує одне мишеня. «Не я», – отказує й друге мишеня. «Я обмолочу», – каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає: «Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти». «А хто понесе?» – питає півник. «Не я», – гукає круть. «Не я», – гукає верть. «Ну, то я однесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти». «Хто ж міситиме?» – питає півник. А миша... мишенята й знов своє. «Не я», – пищить круть. «Не я», – пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. «Ох і голодний я», – каже круть. «А я який голодний», – каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте, ну стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?»
Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше відказують Круть із Вертем. А тісто хто місив, хто піч витопив, пиріжків напік? Ти, вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за